Бажаю миру народу Божому і Ізраїлю. Бог є Бог чоловіколюбивий і многомилостивий. Пам'ятаємо про це, пам'ятаємо про характер Божий, що Бог любить і добрих, і, і невдячних, і злих, і Він віддав свого Сина. Віддав Сина заради нашого спасіння. Дві тисячі років тому по Палестині і в Ізраїлі, і по Ізраїлю ходив Ісус Христос. Його народження супроводжувалось подорожжю Йосифа і Марії. Незважаючи на те, що Іудея була під ігом римлян, був все ж таки відносний мир, тиша і пісня про дивну і тиху ніч нагадує нам, що часи миру і благодаті за дві тисячі років дуже змінились. Якщо зараз подивитися на мапу Ізраїля, Палестини, ми б побачили позначки про воєнні дії. Ми розуміємо, що цьому світу бракує миру. Бракує миру в серцях, бракує добрих відносин. На жаль, войовничі люди провокують конфлікти, і ці конфлікти розвиваються. Але все одно я бажаю миру, досягнення миру і слідувати за миром, в першу чергу Божим миром. Мир має бути в першу чергу в нашому серці. З святом суботнього дня! Вітаю всіх! Амінь.